Це я вам показую лайм, який переопилився мандарином. Отака от краса. І вибачте за емоції, я не можу до цього ставитись взагалі терпляче. Коли я працювала у службі неповнолітніх, то там була сироїдка така, якою судом намагалися помираючу дитину забрати. 3 рочки було дитинці. Вона вважала, що треба їсти і їй, і йому. Ну, вона така була, ще не помирала. Така мала зайву вагу, мала запас жировий. А дитина вже не ходила ножками, в неї не росли зуби, повипадало то, що було. Відмовляли нирки. Так ось, вона її годувала яблучками і морквою. І сама так вважала, що треба їсти. Дитина просила всіх, вона могла говорити: дайте мені крихту. Отака страшна історія. Що сталося з дитиною, не знаю, бо війна. Так ось, прочитала мою кохану жінку, яка сама їсть лосось, яйця, але мало, і вважає себе при цьому, вибачте, веганкою, бо вона не прочитала, що це таке вегани, що це тільки рослинна їжа. Виснажена, хвора вся, виглядає вона, я добре виглядаю, а всі погано, і Катя, ну я не знаю. От на мій погляд, вона виглядає виснажено і хворою. В неї порушення циклу, вона про це пише. Ну, вона думає, що це в неї вік такий. 40 – це ж страшний вік, старенький. Ну, може бути і вік, звичайно, що такий от, ну, розлад, а може бути і не вік, коли ти такий виснажений. Так от, обурююсь я тому, що вона пропагує всім бути фруктоїдами. А оці всі фруктоїди, які помирали, вони просто їли не органік. А те, що в нас ікла ростуть, те, що в нас травнева система повністю, як в хижаків, те, що багато мавп, вони їдять м'ясо і навіть ковбасу, це її не турбує.